А тепер загадка: де встановили перший в Україні пам'ятник Тараса Шевченку? У Києві, може, в Каневі чи Моринцях, чи в Харкові, але на території приватної садиби. Певно, ви здогадалися, що питання про пам'ятник якось пов'язане з родиною Алчевських. Правильно, ми вже про це розповідали в одному з наших випусків. Зараз розкажемо ще раз. За 2 роки до початку ХХ століття Олексій Алчевський замовив монумент Тарасу Григоровичу у скульптора Володимира Беклемішева. Пам'ятник з італійського білого мармуру він встановив у власному саду, бо посеред міста на площах чи вулицях російська влада забороняла. А ще Алчевський паралельно поміняв паркан з високого на градки, щоб пам'ятник було видно, було чути. Алчевський дуже любив Кобзаря, читав, багато віршів знав на пам'ять. Пам'ятник став точкою збору для української інтелігенції. Підозрюю, це були дуже круті тусовки.